Ні, тут прям дуже добре, дуже красиво. <laughs> Всім салют. Сьогодні таке гарне сонечко, сьогодні такий вітер гарний, пташечки співають, спокій та тиша. Я думаю, прям ідеальний час та місце просто про щось поговорити, розповідати вам щось і так далі. Я вирішив трохи змінити свій формат, щоб воно було більш так лайтово, спокійніше, можливо, вам щоб було краще мене слухати. От, мікрофон купив, тому, думаю, буде дуже прикольно зараз поговорити. Я про що хотів би поговорити? А, про ей ай. Я постійно чую про це. І це настільки зараз відбувається швидко та динамічно, я маю на увазі зміни, пов'язані з ей ай, що в мене іноді волосся дибом іде. І я вважаю, що це, ну, не окей. Та й знаєте, в мене такі двоякі відчуття стосовно цього всього. З іншого боку, це прям дуже круто. Все настільки зараз швидко розвивається в цьому плані. Кожен день якась нова інформація, кожен день я чую, що ей ай може робити те, ей ай може бути робити інше і так далі. І це дійсно особисто мене вражає. Але з іншого боку, є ось такі от, е, всередині таке відчуття, яке говорить: фу, муха, блін, дебільна муха мішає. Боже, ці мухи, їх тут так багато, просто капець. А, то про що я? Є ще друга річ, це таке друге відчуття, воно в мене всередині, і це більше нагадує мені страх, що ей ай так приходить, і в мене таке відчуття, що воно мені завжди біля спини і говорить, що дивись, я вже можу робити те, я вже можу робити щось інше, я можу робити ось це. І я бачу це кожен день. І я не кажу про, зараз про чат джі пі ті, я говорю зараз зовсім про інші штуки. От, наприклад, є така річ, можливо, я тут буде, покажу, Manus називається. То вона вже може робити якісь дії. Тобто не тільки думати, давати тобі якісь варіанти, а ще й щось робити. Там імітація операційної системи, там можна відкрити браузер, можна кудись зареєструватися, та й можна просто поставити якусь програму автоматом. Я там пробував Маріо зробити за два промпта, і вона досить непогано це зробила. Ось. І це одночасно і вражає, і одночасно лякає. Я помітив, що всі новини, які стосуються ей ай, вони кардинальні. Тобто, якщо раніше була якась технологія, і щось виходило, то воно, в принципі, кардинально вважалося раз на місяць. Тобто дійсно щось таке суттєве виходить, і ти розумієш, да, воно кардинально буде впливати на повсякденність. А зараз ці новини кардинальні стосовно ей ай, вони йдуть не по місяць, не по місяцям, а по неділям. Тобто раз в неділю виходить якась мікрореволюція, я її називаю. Боже, недавно от вийшла локальна версія чату джі пі ті в відкритому доступі, а вже через два дні OpenAI презентує джі пі ті п'ять. Ну, мені здається, що це настільки зараз швидко, динамічно це все розвивається, що ти просто, як це сказати, банально не встигаєш бути на цій хвилі, на цій інформаційній хвилі. Якщо це моє особисте відчуття. Якщо раніше ти морально встигав і ти бачив якусь нову технологію, то ти всередині себе розумів, круто, вона мені допоможе, вона мені полегшить життя, вона щось мені автоматизує. За її те саме відчуття, але на відміну від попередніх технологій, вона викликає такий страх. Страх, що вона може підмінити. Тобто, ну добре, якщо вона це все робить, то який сенс в мені? Що я можу зробити? І це іноді лякає. Не завжди, але іноді. І я так помітив, що багато людей в інтернеті, на інших форумах розділились на два табори. Перший табір – це паніка. Я його називаю табір паніка. Люба новина про ей ай, нова якась революційна річ, яка виходить кожен тиждень, яку всі так називають, починається якась суперпаніка. Всі панікують, що ей ай всіх замінить, ні в кого не буде роботи і так далі. І взагалі нас всіх знищать, роботи захоплять світ, і ми нікому не будемо потрібні. А, я дійсно не знаю, як люди доходять до такого висновку, коли просто виходить якась нова модель, джі пі ті, наприклад, або створюють якусь ще іншу модель, майже таку саму, як джі пі ті. Це досить дивно, і я ніколи не міг знайти оцієї цепочки, яка веде від чату джі пі ті до знищення людства машинами. Це трошки дивно, як на мою думку. А є інший табір, він називається табір ігнор. Тобто ігнорування всього, що відбувається. Це такі люди, які от люба новина, яка приходить з ей ай, вони говорять: ой, мене, мене це не цікавить, це взагалі не моє, ну, виходить, то виходить, я займаюся своїм, я займаюся своїм монотонним і так далі. Але є одне спільне між цими двома таборами, що ті, що інші, вони бояться змін, я помітив. Тобто не можна ігнорувати той факт і панікувати від того, що зараз відбуваються, я б сказав, не просто масштабні, такі революційні зміни в всіх аспектах нашого життя.
Тобто зараз, зараз створюється така махіна, яка дійсно може тобі допомогти, не тільки допомогти, а й сказати, як краще щось зробити в будь-якому аспекті твого життя. І це одночасно і вражає, і одночасно тебе лякає, що нормально. Але саме основна річ, що це просто зміна, це кардинальна зміна. І всі е, всередині, як це можна сказати, починають це помічати. Вони поміч... вони помічають не АІ, вони помічають зміну. Зміну до чого? Що треба буде адаптуватися, треба буде що, щось робити. Люди не хочуть з цим займатися. Люди хочуть, щоб все було стабільно, нічого не змінювалося, як було раніше. Але я так дивлюся на, на це все і розумію, що завжди були зміни, завжди щось змінювалося. Насправді, яка в мене думка тут? Я вважаю, що зараз багато людей дивляться на АІ як на таку заміну. Тобто, люба річ, яка виходить з АІ, то це просто заміна, все, це заміна чогось, заміна іншого, заміна третього, п'ятого, десятого. Але я вважаю, що це більше доповнення до життя, ніж заміна. Як я можу це пояснити? Дивіться, завжди виходило щось нове, завжди виходила якась нова технологія. Це був інтернет. Коли вийшов інтернет, тоді всі думали, що вчителів не треба, що викладачів не треба, що вже бібліотек не треба. Тому що можна зайти в інтернет, все подивитися і так далі. І в цьому є правда. Дійсно, люди в більшості випадків заходять в інтернет і собі там знаходять інформацію. Але все одно бібліотеки існують, все одно університети існують, викладання існує, тому що це цінність, це людська цінність. І ми так влаштовані, що нам набагато легше, я вважаю, чомусь вчитися, щось робити разом з іншими людьми. Тобто, коли нам безпосередньо людина щось пояснює, ніж комп'ютер, це сприймається набагато якось, як це пояснити, простіше, я б сказав. Я можу навести приклад. У мене є друг, да? І він, наприклад, хоче стати якимось, я не знаю, айтішником, програмістом, да? Хоче на Python писати. От я трошки маю досвід в ай ті, і він спочатку йде, наприклад, в чат, спитати в нього. От я хочу стати розробником, що мені робити? Чат візьме і видасть йому весь план, весь roadmap, дуже класно це е, створить, створить ідеальний план і так далі. І це все виглядає дуже круто. Але, от, наприклад, якщо він прийде до мене, да, то я буду задавати зовсім інші питання. Тобто я буду в нього питати, навіщо тобі це треба, чи точно це твоє? Ти, можливо, попробуй це, попробуй інше, п'яте, десяте. Може, тобі воно дійсно не треба. Можливо, Є щось інше для тебе. І це можна говорити про будь-що. Навіть дивіться, навіть коли вийшли електронні книжки, то всі думали, що звичайні книжки можна викидати, спалювати, тому що все в електронному форматі. Але книжки зараз до сих, до сих пір продаються, до сих пір люди купляють книжки. Те саме з музикою. Вийшов Spotify, зараз можна любу музику в будь-якій точці світу, в будь-який момент послухати в ідеальній якості. Але все одно люди ходять на концерти. І оці всі речі, які появляються, інтернет, електронні книжки, там музичні сервіси і так далі, це більше доповнення до сфери діяльності, вони допомагають навпаки. І я вважаю, що ей ай нам буде в цьому плані просто допомагати. Це не буде заміна, це буде опція. Тобто ми опціонально, у нас буде вибір, завжди буде вибір, що ми будемо використовувати. Для когось ей ай дійсно буде класним рішенням, воно буде набагато продуктивніше. Але для інших людей це може бути просто не те, і вони виберуть людей. Я все-таки вважаю, що людський труд, неважливо який він, це фізичний або інтелектуальний, він цінується і буде цінуватися. Тому що, як це пояснити, це якесь внутрішнє почуття, що, от, наприклад, я був в магазині, і я побачив браслет. І він створений, ну, made by hand, тобто своїми руками, крафтовий. І прикол в тому, що там були інші браслети, які були накліпані на машинках таких, таких, знаєте, автоматичних. Але я купив собі крафтовий. Чому? Ну, тому що я розумію, що людина на це потратила свій час, зусилля, і це цінується. І так само в цьому плані. Да, щось заміниться. Я думаю, в програмуванні багато що буде автоматизовуватись, але мені здається, що людський труд, він, ну, він не, незамінний. Він завжди буде цінуватися. Все в залежності від того, що ми будемо робити завдяки цьому людському труду. Що буде далі? Знаєте, я не знаю. <laughs> Та ніхто не знає. Коли щось видумують, отаке революційне, яке повністю міняє спосіб життя, ніхто не може наперед сказати, що з цим буде. Коли інтернет видумували, ніхто не міг собі уявити, чим він стане от зараз. От зайдіть в TikTok, подивіться, що таке інтернет. Так само з цим штучним інтелектом. Ми банально не знаємо, що кінцевий результат, який ми отримуємо від того, що ми робимо. Тому що багато, дуже часто так трапляється, коли ми ідею робимо щось одне, але виходить зовсім інше. Коли створювався штучний інтелект, всі думали, що він замінить фізичну трудову діяльність. Але зараз ми бачимо іншу картину, що він заміняє отаку от, е, творчу діяльність, вже там деякі художники, е, вже скандують стосовно своїх робіт, що їх АІшка заміняє і так далі. Дивіться, це все особисто моя особиста думка. Я нічого нікому не нав'язую. Я не експерт в там, машинному навчанні, в нейромережах, deep learning, artificial intelligence, ШІ, як його ми називаємо, так? Хоча не розумію, на що його так називати, проще говорити A I. Ну, неважливо. Я кажу про те, що я не експерт, і це особисто моя думка, те, що я бачу, те, що відбувається. Якщо комусь буде цікаво почути мою думку, я буду тільки радий. Якщо вона не співпадає з вашою, це дуже добре. Чим більше думок, тим більше варіацій цього роздуму. І, як казав Сократ, істина, вона виявляється в порівнянні. Тому це дуже класно. Якщо у вас якась своя альтернативна думка, то, будь ласка, напишіть коментар, мені було б дуже цікаво почитати. Ось. Ну, давайте тоді продовжимо. Все, поки сонечко не зайшло, поки в нас є час, поки така гарна погода, поки такий гарний день. А про що ще хотілося б поговорити? А що буде далі? От, що буде далі? Ну, як я і казав, це буде більше опція, ніж заміна всього. Звісно, буде якась заміна, але вона не буде такою радикальною, про яку всі говорять. Все одно залишиться багато професій, тому що це досі цінується, це раніше цінувалося. Просто додається більше, я б сказав, таких от варіацій того, що ми можемо робити в будь-якій сфері діяльності. Тобто буде якась альтернатива. Можна буде зробити за АІ, можна буде зробити по-старому. І це теж класний момент. Є більше можливості вибирати, щоб зробити щось класне. Я, особисто я, в цьому бачу дуже класні перспективи. Це дійсно зараз таке, револю-, такий революційний час, який дійсно, я б сказав, міняє багато чого концептуально. Я думаю, що будуть нові інтерфейси взаємодії з інформацією. Якщо зараз ми використовуємо операційні системи, да, інтернет, браузер, сторінки пошукові, контент, для того, щоб взаємодіяти з інформацією і краще її розуміти, діаграми, графіки і так далі, то наступний крок, я думаю, це вже буде іменно A I, спілкування з A I. Вже, я думаю, не буде такого, що ми заходимо в Google, будемо гуглити щось, це вже буде таким, думаю, старим трендом. Мені все-таки здається, що більше буде зараз тренд. Ти в чат спитай, та вже зараз воно відбувається. Вже зараз більше людей в чатік заходять, ніж просто хочуть щось погуглити, тому що вони розуміють, що це швидше. Чому так? Тому що, ну, зараз відбувається революція в плані зручності подання цієї інформації. Якщо двадцять років назад, чи скільки там, тридцять років назад, появився інтернет, сталася революція в плані доступності цієї інформації, та це навіть досі це вражає мене особисто. Ну, для всіх це норма, але досі мене це вражає, що в будь-який момент з любого місця можна отримати доступ до абсолютно любої інформації. От так, в один момент і все. Це дуже круто. І це от була революція в плані доступу. А зараз мені здається, що ей ай це більше про доступність цієї інформації, про розуміння її, про, знаєте, таке зручне подання цієї інформації. І я думаю, що ей ай в цьому плані буде виступати і допомагати нам розуміти краще те, що ми, ну, і так не сильно розуміємо. До речі, я би оце все, що ми говоримо, да, це, звісно, називається ей ай, але я би все-таки краще дотримався більш коректних назв, коли ми щось називаємо. Все-таки ей ай це не тільки чат джі пі ті, це не тільки оці картинки, які генеруються, це трохи глибша сфера, і вона розповсюджується не тільки на інтерпретацію комп'ютера, а на інші види. Тобто, якщо ми говоримо про чат джі пі ті, про машинне навчання, то це інтерпретація більше, знаєте, більше комп'ютерна інтерпретація. Це один із варіантів реалізації. І це треба тримати в своїй голові. Тому я вважаю, що більш краще говорити іменно машинне навчання, глибоке навчання. В глибоких навч-, в глибокому навчанні є оці нейронні мережі, на основі нейрон-, нейронних мереж вже створили ці мовні моделі і так далі, і так далі, і ми отримуємо там чат. Ну, але знову ж таки, не надо, я не рекомендую називати абсолютно все, що там трапляється от так з нейронними мше-, мережами, це от вже по дефолту називати ей ай. Ми ще, ну, не приблизились до такого розуміння, як штучний інтелект, ще його немає. Воно все дуже цікаво несеться, кожен день все міняється, міняється з такою швидкістю, що дуже важко це, е, як це сказати, тримати це все в голові і триматися на плаву. І знову ж таки, треба адапту-, адаптуватися. І мені здається, що найважливіший, най-, найважливіша навичка, я б сказав, це навичка адаптації, навичка до змін. Вона от завжди буде допомагати. Люди завжди будуть на плаву ті, які готові змінюватися. Життя завжди змінювалося. І не треба бути в касі, що от був інтернет, більше так ніко-, далі так і буде завжди. Раніше так сто років назад теж думав, ой, все, м, придумали там потяг, придумали літак, більше нічого нового не буде. Ну це неправда. Постійно все змінюється, кожен день все змінюється, і треба бути до цього готовим. Я думаю, треба просто вставати з думкою, що Так, це не буде завжди. Так, завжди так не буде відбуватись. Може бути щось нове. І треба бути до цього морально готовим, щоб просто з глузду не з'їхати. Треба себе налаштовувати на такий більш, я б це сказав, flexible mode, коли ми можемо проадаптуватися, підлаштуватися, проадаптуватися. Але знову ж таки, оця гнучкість – це більше вибір, ніж обов'язковість. Вам не обов'язково мінятися, ви можете займатися старою справою, ну, тим, чим вам подобається. Тому ось так. Я не знаю, який можна зробити ще висновок, тому що я не знаю, що говорити про це, тому що це, ну, це дійсно щось нове. Це абсолютно нова технологія, яка от, відкриває очі кардинально по-іншому. Ти дивишся на це все, і тобі, як це вам навіть пояснити, коли появився інтернет, ну, окей, у нас є доступ до всього. А тут штучний інтелект появляється, який от думає, він може думати. І це вже більш такі, таке філософське питання, як з ним працювати. Як воно впишеться в нашу, в наше життя, в наші всі оці інші приколи і так далі. Я, можливо, дуже абстрактно про це говорю, тому що тема дійсно дуже велика. Але це просто в мене отак накипіло, бо я от кожен день, от, наприклад, заходжу в YouTube, Instagram, може бути в TikTok. Можливо, це моя власна бульбашка, хто його знає. Але я постійно бачу там просто якісь такі сками, хайлайти, що все, аїшка всіх замінить, аїшка там, аїшка там, чат джі пі ті всіх все таке. І так далі. Да, я постійно бачу так багато клікбейтів, оцих от, е, моментів, що говорять, що все, нас всіх замінить, знову ж таки, я повторююсь, да, що там новий чат джі пі ті вийшов, він просто революційний, тепер програмістів не надо, дизайнерів не надо, та й людей не надо. Ну, навіщо люди, коли є аїшка? Ну, навіщо люди? Ну, навіщо, дійсно? Навіщо ті люди? Вони тільки все псують, дійсно. Та й таке. Що б я міг би порадити? Мені здається, що треба адаптуватися до змін, але більш важливіше їх просто, ну, не боятися. Тому що зміни завжди були, є, вони і будуть. Після АІ буде ще якась, можливо, революція. Можливо, АІ вже буде видумувати за нас і буде нам пояснювати, що вона видумала, тому що, можливо, нам не зрозуміти те, що вона розуміє. І мені здається, що іноді треба буде привикати до того, що існує щось таке, що ми не розуміємо. Ми ж звикли розбиратися всьому, що нас оточує, і все, що от у нас є, що нас оточує, ми, в принципі, можемо пояснити, як воно працює, хоч якось банально.
Але, можливо, будуть такі речі, що ми не здатні, ми не зможемо зрозуміти. І це нормально, тому що будуть речі, які будуть це розуміти, а ми це розуміти не будемо. Ну, знову ж таки, це моя власна думка, як воно може відбуватися. Зараз саме головне відноситись до змін як до нормального явища в нашому житті. Тому що АІ це не щось таке, от, револю... ну, це революція, звісно, це дуже класно. Но це як інтернет, це як електронні книги, це як айфони, це як смартфони, це як електромобілі. Це зміни, це просто один із компонентів змін, які от формує наше життя. І АІ, як і інші штуковини, які трапляються в нашому житті, це просто одна із змін, яка впливає. Да, до цього треба адаптуватися, і до цього можна адаптуватися. Головне цього не боятися, головне це сприймати як норму. Е, дуже така є велика помилка. Я теж вважаю, що вона, ну, радикальна, коли нас змалечку казали, нам змалечку казали, що дивись, тобі треба в школу піти, закінчити, потім поступити в якийсь університет, вивчитись на якусь спеціальність, і ти після цього все життя працюєш на оцю одну спеціальність. А, в принципі, так і зараз працює. І нам казали, що да, є там, скажімо такі винятки, що можна піти не по такому стандартному шляху, і можна вообще постійно щось змінювати. Але це більше вважалося рідкістю, ніж отакою нормою. І зараз час настільки змінився, що вже просто поступити от в університет на свою спеціальність і все життя на ній одній працювати, це вже вважається рідкість. А більшість це зараз, це моя думка, це люди, які постійно адаптуються, змінюються, розуміють оці всі зміни, які в світі відбуваються і так далі. Тобто, я думаю, що от оце старе мислення, що я нікого не засуджую, тоді були такі часи, тоді дійсно так працювало. Але, кажу, знову ж таки, все міняється. І я вважаю, що оце мислення, оце старе, що все йде по сценарію, нічого не буде мінятися, знайду собі роботу і все життя на ній буду працювати. Ну, вже, мені здається, такого не буде. Тобто постійно буде щось змінюватися кожен день. Да, це стресово, да, людям набагато легше постійно бути на одному місці, щоб була якась стабільність під ногами. І в плані робочої діяльності, ну і в інших планах.
Да. Але, знову ж таки, таке життя, все змінюється, без змін не було би такого класного життя, ми би не були би тут, я би не зміг знімати на iPhone ось тут, тому це все до кращого. Тому, знову ж таки кажу, я не даю там, знаєте, десять порад, там, як вижити в цьому світі і так далі. Я даю просто одну пораду. Не боятися цих всіх змін. Навіть після створення штучного інтелекту будуть наступні зміни, наступні, наступні, наступні. Просто це все не ігнорувати, не панікувати, адаптовуватися, старатися вчитися максимально, і тоді, мені здається, все у вас буде добре. Тому я вважаю, що сказав все, що я хотів. Я сподіваюся, це було комусь корисно почути, можливо, хтось чайок собі пив, бутерброди їв, коли мене слухав. Смачного, якщо робите це все. Був дуже радий це все обговорити з вами. Мені якось саменькому, самому стало якось легше на душі, коли я про це все розповів. Ось. Чесно, не знаю, як воно все буде. Це просто дуже багато, дуже багато факторів на це все впливає. І сказати, як в нас все буде, ну, неможливо. Але я точно можу сказати, що все буде мінятися, буде отакий просто хаос. Але треба це сприймати як норму. Якщо ви сприймаєте це як норму, то ви в цьому хаосі будете, в цьому водовороті будете як рибка в воді. Ви завжди знайдете своє місце в цьому урагані під назвою життя. Це, я думаю, все. Я вам всім дякую. Я радий, що я виговорився. Пишіть свої думки в коментарі. Неважливо, які, абсолютно любі. Позитивні, негативні. Мені важливо, щоб була якась стосовно цього дискусія. Тому що, коли ми говоримо, нам все-таки стає легше. Не треба тримати це всередині, треба це все виговорювати. Я правильно сказав виговорювати? Думаю, правильно. Окей. Знаєте, ви вибачайте за суржик, трохи він є в моїй мові. Говорю, як можу, говорю, як мені зручно. Ось. Та й таке. Тому пишіть коментарі, висловлюйте свої думки. Я... Мені буде дуже цікаво це все почитати, якщо там дійсно щось буде. Тому, в принципі, це все. Сонечко якраз сідає, і відосик, я думаю, вже буде зараз по чуть-чуть закриватися. Ось, всім дякую.